І так ми кидаємо капусту. Зараз я покажу, як робляться дирки. Ми закриємо наше насіння. Це був сакати. Бачите, кабачок ще будемо садити. І будемо кидати ще трохи помідора. І від сакати будемо садити брокколі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур і Ярік. І сьогодні ми будемо набивати капусту. Касети, садити капусту кидати. Штахетника. Піддони зробили плівкою. Ще наверх від, бачите, конденсату. Підіб'ємо плівку, прицепимо і конденсат не буде падати. Помало робота йде. Дівчата перетирають трохи торф. Отакі є, бачите, перетирають. Це невістка і жіночка. Ну і доньки йдуть. Доньки теж йдуть на поміч. Це мої касети. Дехто питав, яка температура. Там Діма Ткаченко. Поки 15 градусів, це тільки занесли, це поверху. Це для землі. 15 градусів, але тепліше є, це тільки занесли. Трошки, коли похмуро, звичайно, не так. На капусту будемо 160 касету кидати. Так як літом ми переважно кидаємо касети, щоб потім висадити розсадою. Буду садити ранню капусту. Це у нас є номерна від сакати. І маю, як завжди, свій козачок. Це ще привіз з Херсонщини. 10 тисяч тут є. Ну і таку на пробу буду теж відсакати. Буду таку брокколі кидати. F1. Ну і ще хочу пізніше трохи вкинути насіння. Потрошка виписав собі. Помідора, перцю, назва є. Буде набивати в касету, а потім ми будемо, касету наб'ється цим торфом і субстратом. Субстратом будемо просто поверху. Дуже є грудочки, бачите, різні, непогано. Будемо засипати ним. І це торфяний отакий. На капусту. Сьогодні попробуємо капусту касетну для себе попробувати, що вийде. З цієї сторони перефрезерується. І думаємо насіння висіяти. Це на розсаду теж буде. Накриється ще раз плівкою дуги. І Зараз я покажу, як робляться дирки. Одно в другу кидається, бачите? Ова, це набили. І зараз я вам покажу. Оце так ми робимо з дівчатами. Я знімаю, звичайно, а дівчата роблять. Потім будемо кидати насіння. Ось такий торфяний перемішаний субстракт у нас вийшов. Розложимо, покажу далі, як кидається насіння. У нас почалось кидання капусти. Рання капуста. Небагато мав, лишилось трошки. Еліза сакати. Добре. А це зараз будемо кидати відкритий ґрунт, коли вже буде повністю розсада. Закинемо, бачите, такі зробили ті касетами другим боком. І зараз ми її накриємо тим субстратом. Буде непогано, положиться на піддони ті, що зробили, ще накриється зверху і буде нормально. Досаджуємо оцю. Буде пару касет. І зараз перейдемо ми на... Це був сакати. Бачите, кабачок ще будемо садити. Це буде вже пізніше трошки. Так як вони скоріше. А це будемо козачок. Сажав я його багато, 9 тисяч у нас було, то непогано. Ну, це з дешевших, як то кажеться. Ну, кажу, непогано вона. Часто я її показував, в мене у відео козачок є.
Така у нас капусточка виросла. Сорт у нас йде козачок. У капусті кіло 200, кіло 500, кілограм саме менший, то, мабуть, немає кіло. Кіло 100, таке от.
Можна знімати і кидати далі, чи як?
Зараз будемо знімати так. Її на бік положу. Отак виглядає набита 160 касета. І зараз дівчата кидають ще одну. Докінчить все вийшло. 160, 320. І зараз я покажу вам козачок.
Козачок крупніший трошки.
Крупніший.
Так.
Так, цей трошки крупніший.
О.
Тоже крашений. Будемо, як то кажеться, садити. Що посадиться, що можна розсадити продати. Потім ми все положимо сюди, всі наші розсаду, і накриємо агроволокном або плівкою.
Отак зробилося. Бачите, накрили. І накрити, кажу, або агроволокном, або плівкою.
Тепліше було, можна й тим, і тим.
Так, а щоб тепліше, якщо є морози на вечір, то дивіться просто. Можна і плівкою, і агроволокном. Пробували, непогано. Ну, а остальне ми будемо вже сакату кидати в касети. Там по 20-10 штучок. Це для себе, для проби хочу посадити F1. Це все буде накриватися. І будемо кидати ще трохи помідора. Взяв саньки, це ранній сорт помідор, дуже ранній. Пару пачечок, це для проби. Це брав вже в таких пачечках. Будемо пробувати, скільки воно вийшло. А ну посчитай, скільки в пачечки штук. І буду решту садити ще отут ми маємо різні на пробу. Відсукати. І відсукати будемо садити брокколі. Наксос. Така на вигляд небагато. Це я для себе буду садити, тому що я більш хочу туди, більш на осінь до зими. На літо трохи посадю. Касету можна 160 штук посадити. Отак. Помаленьку помідори йдуть. Зараз ми подивимося, скільки в пачечки. Досадимо трошки капусти. І касети маловато вже, якщо чесно. 160-х вже. Це ми брали беушний і приходилось дві зразу одна на другу насаджувати, тому що вони слабенькі. Отак. Бачите. Беушні касети. Як нова еластична, я показував про нову. Бачите, 10 штук ми. Я взяв 96-х. Ця хороша. Ну, це на років 3-4 на сонці вона все рівно пересихає і потім вона отак, бачите, ламається. Хоч тверда. О, але ця ще по одній буде, а тут взагалі вона тоненька, та ще грубша, 54-та.
Щоб посходив.
І помідори, це само збор, як то кажеться, продаються. Бачите, є різне, воно тут не виборне. Так само можна самому, якщо берете помідорчик собі. Колись я сік видавлював на соковижималки ручні і потім промивав насіння помідорів. Насіння дуже багато було. Вони ще родять, непогано родять, приймаються.
Різне насіння, навіть сливка люба, ті самі волові серце, самому, якщо збирати, це для себе. І воно піде, та й збирають для себе, щоб не купляти, бо F1 дуже дорого зараз. І це вже професіонали займаються, тому що вони більше дають плодів, краще родять, як то говориться. А таким субстрактом, бачите, ми закриємо наше насіння. Наше насіння закриється. Це вже дівчата навчилися давно роботи цієї. Ходили навіть по наймах, якщо чесно. Та у нас були кавуни садили, приїжджали корейці, це на Херсонщині. І вони були, як то кажеться, підлітками. Захотілося живу копійку. Пішли, хоч воно не тяжко сильно, бо не носять вони ні землю, нічого, тільки насіння кидають, то їх брали добре. Беруть ті, хто працює, то беруть. Вони привикли вже робити, це моя сім'я. І вони помалу, бачите, так закриється, чуть-чуть полиється і все. І накриється зверху плівкою або агроволокном. І не отоп, як то не опалювано, не опалюється. Просто-напросто можна зробити тут ще парникові, ще пленку на низ пустити і накрити тим. І вона буде рости. Капуста це 100%. Ну а коли вже і помідор, і перець, йому треба, звичайно, 20 градусів, від 18, ну, при приділах цього перчику треба. І помідор, трошки у мене там баклажана є, огірок ще рано, то ми, звичайно, накриємо. Я так пробував, як то, ну, як буде діло, буде діло, все вам покажу, розкажу, чим підливаємо, чим як. Це все буде у наших відео. А так докидаємо ще помідор. Попробую саньку, а тоді вже візьму F1, помідор, перець і баклажан. Це для себе, я просто для себе, щоб не купляти, як то кажеться, розсади, бо там розсаду теж продають. Чесно, За гроші, тут розсада дорогша, добре насіння вирощеної розсади у нас в даний час продавалося на Херсонщині. Людина, яка займається помідорами, а хоче продати навіть і в лютому місяці на опалювальну, хто не займається ще розсадою, то люди брали. Бувало від 7-10, залежить який сорт, чи високорослі помідори, було до 5. Я по 5 сам брав в тепличку, вже пізніше по 5, а так від 10 до 7 гривень. Це років 3 назад. А вже такий самозбор, то у нас як продається навіть по гривні, по 50 копійок, це вже тоді до червня місяця. Тому що дуже теж займаються розсадою у нас. На цьому бувайте всі здорові.
Ну ж цього лагеря.
Україні перемоги. Ну, нам працювати, вирощувати, щоб було що їсти.
Там десь є
До побачення.